Осягнути Шевченкову велич. Таку книгу нещодавно презентувала подільська письменниця Ніна Качеровська. У день народження видатного українця, пророка нації, разом погортаємо сторінки нового видання та поговоримо про вплив творчості Кобзаря на кожного українця. Вітаю вас, глядачі! Це програма «Віч-на-віч» і представляю нашу гостю, це письменниця Ніна Качеровська. Пані Ніно, вітаю вас.
Вітаю, вітаю.
Пані Ніно, так символічно з вами зустрічаємося у день народження Тараса Шевченка, тому перше моє запитання буде про те, як його творчість вплинула на формування вас як особистості, ну і вас як письменниці.
Ви знаєте, можна сказати, містичним чином. Е, треба повернутися в дав-, давно минулі роки, а саме в студентські. Якось, е, мій професор Михайло Йо-, Йосипович Шалата запропонував нам, студентам, написати твір «Шевченко в моєму житті». І раптом я згадала дитячу ситуацію, коли, е, мої батьки, це були післявоєнні роки, е, голодні роки, можна сказати, <clears throat> довідалися про те, що у селі можна на макулатуру обміняти, е, якоїсь крупи, борошна. І от мама пішла, е, на той пункт обміну і там серед мотлоху побачила кобзаря. Оскільки ми були ще зовсім маленькі, то вони з татом старанно підклеїли того кобзаря і заховали до такого, е, таємничого чемодана, який ми назвали сундук. І от коли нікого в хаті не було, я, е, віко, віко піднімала того сундука, головкою тримала і гладила того кобзаря, чекаючи, коли ж це я нарешті навчуся читати, щоб його полистати, прочитати, щоб мені батьки дозволили його взяти в руки. Але сталося горе, пожежа. І коли тато на попелищі витягнув того сундука, відчинив його, і ми по-, я побачила, що із кобзаря залишилася лише купка попелу, звичайно, була дитяча істерика, і мама сказала такі слова: от виростеш, навчишся читати, писати, прочитаєш кобзаря, а може і свою книжечку напишеш. Ось така була цікава історія, яку я описала в тій студентській, в тому студентському творі.
Ого, дійсно дуже цікаво, і дійсно є якась доля містики і пророцтва з боку мами, так, ніби?
Е, так, і, е, оцей мій студентський твір став передмовою до цієї книжечки.
Ну, зараз трішки далі ми поговоримо про ваше нове видання. Ще хочу запитати, які зараз строки Шевченка вважаєте і пророчими, і такими, які зараз нас ведуть до боротьби, особливо зараз, в період Великої війни?
Найчастіше, е, приходять на думку слова, які Шевченко написав, будучи, е, в канцелярії, імперській канцелярії під час слідства, готуючи свій цикл в казематі. Е, вірш називався «Мені однаково».
І оці рядки, та не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукаві, і вогні її окраденою збудять. Ох, не однаково мені.
Угу. Дякую вам. І давайте тепер поговоримо про нову книгу. Вона має таку промовисту назву «Осягнути Шевченкову велич». Мені здається, що життя буде мало, аби осягнути Шевченка, тому що кожного разу знаходиш в його рядках щось нове, відкриваєш його по-новому для себе. Як з'явилася взагалі ідея створення такої книги і такої назви?
Е, ну, почнемо з того, що от тепер, коли люди задають запитання нашим можновладцям, ну як так могло трапитися, що ми допустили цю криваву війну? І чуємо такі слова, мені здається, що вони звучать трохи наївно. Ми знали, що буде війна, але до останнього не вірили. І мені дуже хочеться їм, якби була така можливість, запитати, а ви що, історію не вчили? Хіба ви не знаєте цієї трьохсотлітньої кривавої історії нашої? Тому Шевченко не випадково ставив перед нами оті питання у своєму посланні і мертвим, і живим. Хто ми? Чиї сини, яких батьків, ким, за що закуті? Це по-перше. По-друге, інколи в приватних розмовах з друзями, знайомими чи десь під час зустрічі чуєш такі запитання чи такі репліки. Ну, як може поезія, яка писалася сто п'ятдесят — сто вісімдесят років тому, бути актуальною? Чи, чи ще одне? Ми знаємо, що Шевченко залишив все-таки величезний огром своїй творчості. Це і Кобзар свій, який ми називаємо Євангеліє від Тараса, так? Це і повісті, які, до речі, не всі знайдені, лише дев'ять, а їх було двадцять. Це і журнал, щоденник його, <clears throat> ну і близько тисячі різних картин і малюнків, живописних творів. За такий маленький проміжок часу, коли він був вільним, це дуже величезна спадщина. Але ж те, що написано про нього, перевищує у тисячі, сотні тисяч разів. І як в цьому океані інформації розібратися? Тому й в мене виникло таке е, бажання якось полегшити чи учням, чи вчителям, викладачам, чи будь-кому, хто захоче пізнати оцей Еверест чи материк під назвою Шевченко. Тому один із розділів моєї книги так і називається «Як осягнути Шевченкову велич». Чому така назва? Це більше Не закінчена дія, не довершена дія, а як наказ.
Угу.
Кож...
Процес ніби, так?
Так, як процес. Це має тривати усе життя.
Угу.
А, адже не випадково його послання і ненарожденним, тобто тим, хто ще колись народиться.
Угу. Розкажіть трішки детальніше про структуру книги і розкажіть, як працювали над нею.
Е, <clears throat> ну, насамперед, книга м, е, працювала довго, багато років. У мене ж було бажання її видати до двохсотліття з дня народження, тобто до дві тисячі чотирнадцятого року. Вона була майже готовою. Ну, але ж почалася війна, і, е, е, просто от, е, забулося, начисто забулося про те, що вона у мене є.
Угу.
І так вона пролежала до, до цих днів. Але коли почалася оця вже повномасштабна війна, я зрозуміла, що я неправильно поводжуся. Її треба довести до кінця, видати, і, е, нехай навіть якийсь десяток людей її отримає і прочитає. Вона складається із чотирьох книг, книг в книгах. Е, перша частина «Причетність». Це розповідається про тих подолян, які, ем, знали Шевченка, які, е, прославляли його творчість, які доносили, е, до л-, до людства свої погляди, опираючись на шевченківські твори. А друга частина – це, е, це, що ми з вами говоримо, як осягнути Шевченкову велич.
Угу.
Це вся книга у вигляді запитань і відповідей. Е, я не хотіла їх порахувати, але мені здається, що їх десь близько двісті тридцяти з чимось запитань.
Ого.
Так. Е, третя, м, частина – це ті наші славні люди, які продовжили Шевченківську справу. Е, Шевченківську справу я на сторожі коло їх поставлю слово. Тобто це письменники, які жили або в першій половині дев'ятнадцятого століття, так як Каленик Шийковський, або це в криваві часи розстріляного відродження, так як, е, Драй-Хмара, наприклад, чи, е, е, Василь Храневич, наш великий природодослідник, ім'я якого мало хто знає, а він подолянин, і багато інших. Тобто це ті, хто причетні до, е, нашого краю і разом з тим продовжили справу Шевченка, е, на сторожі людства поставити науку, е, слово, книгу. Ну і четверта частина – це послідовники. Це мої нариси, есеї, е, якісь замальовки, малюночки, е, увертюри, е, про наших, е, с-, письменників-сучасників Поділля.
Ага.
Давайте зупинимось на тій частині, яка складається з запитань та відповідей. От як формулювали ці запитання, чому саме їх і як шукали відповіді на них, на які джерела опирались?
Е, ну, е, питання ставили, як правило, е, знову ж таки, е, або студенти під час зустрічі чи моїх лекцій.
Угу.
Хоча, чесно скажу, мені в житті ні разу не випало пояснювати Шевченка, оскільки я працювала в вищій школі, а це вже друга половина дев'ятнадцятого століття, але все одно ж готувалися шевченківські вечори, якісь заходи цікаві. І просто коли заходила мова про Шевченка, виникали якісь питання. Е, це і ставили і друзі, і, і недруги Шевченка, бо таких теж є, е, в кого є алергія, е, на Шевченка, про це багато дуже пишеться і говориться. Ось. І насамперед це ті питання, які в мене виникали. І, відповідно, відповіді шукалися і в академіків, і в літературознавців, і в письменників, е, тих людей, які набагато більше мене знають і вивчали Шевченка. Вже сьогодні є і словники шевченківські, енциклопедії, дуже багато і в нас в країні, і за її межами Шевченкознавців. Ось звідти і черпались відповіді.
Тобто цей розділ – це така допомога вчителям і викладачам, так, мабуть, най- найбільше?
В якійсь мірі так, в якійсь мірі так. І, і основне, що мені хотілося, це, е, ви знаєте, ми всі дуже любимо е, нашого сусіднього, з сусідньої області художника Олега Шупляка, його знамениті двовзори, де картини постають у двох обличчях. Ми дивимося, начебто бачимо портрет, але в цьому портреті ми бачимо свою Україну з її традиціями, з її сакральністю, з її корінням. Отак мені дуже хотілося показати Шевченка, що його твори треба вміти читати між рядками, так як Біблію чи Євангелію.
Угу. Такий має подільський колорит також ця книга, тому що згадуєте ви у ній і про тих, хто вивчає творчість Шевченка, і кого надихає вона на його, на їхню творчість.
Так, так, так.
Розкажіть більш детально, на яких постатях зупинилися в цій книзі і чому саме на них.
Так, я дуже хотіла, щоб ви мені це питання задали, тому що, звичайно, про Шевченка важко Америку відкрити, можна тільки допомогти сприйняти його. А от внести якийсь свій подільський колорит мені найбільше хотілося. І підказку мені зробили ті добрі люди, яких я або знала із звідкись, або хтось мені підказав, або я їх знала особисто. І перший, хто це, це подолянин, один із Шевченкових приятелів. Йдеться про е, е, такого Аркадія Венгриновського або Венгриновського, по-різному пишуть.
Угу.
Уродженця нашого Проскурова, який був наглядачем киргизьких дітей, тоді, коли Шевченко був на засланні, і дуже допомагав Шевченку і матеріально, і підтримував його, виконував якісь його прохання, розпорядження, передавав листи Варварі Рєпіній, продавав книги, е, перепрошую, е, малюнки, картини, щоб якусь копієчку Шевченко міг мати. І коли мені моя приятелька Тамара Міцінська, яка працювала багато років директором музею літературного Хмельниччина, підказала це ім'я, і я почала шукати матеріали, довідалася, що це дійсно дуже цікава постать. Другий, про кого я написала, це, цей нарис називається «Лицар доблесті» або «Йому даровано право на родовий герб». Ну, ви вже здогадались, це Олександр Відоменко, правнучи, правнучатий племінник Шевченка, який е, багато років е, жив і живе в нашому краю, багато зустрічався і зустрічається із нашими е, містянами, розповідаючи і про е, якісь дуже такі маловідомі факти, і е, знімаючи оці штучні нашарування, якусь ідеологію, яку накладали протягом багатьох е, десятиліть з якоюсь метою. Третя – це людина, про яку я не можу не згадати, це Євген Назаренко, наш місцевий краєзнавець, світла йому пам'ять, який з такою скрупульозністю вишуковував факти. Уявіть собі, коли треба було зібрати кошти на пам'ятник Шевченка, то Проскурівський повіт зібрав двісті сімдесят п'ять карбованців. Це, напевно, були дуже великі гроші на той час. Чи він, наприклад, розшукав те, що крім Венжиновського, ще знали Шевченка Петро Чуйкевич, той, в яко, від якого Шевченко запис, записував пісні. Чи, наприклад, те, що Владислав Заремба поклав більше тридцяти творів Шевченкових на, на музику, чи він житель, уроджений з Дунаєвець, чи, наприклад, Микола Бурачик із Летичева написав картини «Реве та стогне Дніпр широкий», народний художник, всесвітньо відомі, чи ще якісь великі люди, про яких ми навіть не здогадуємо, що вони уродженці нашого краю, а вони внесли свою лепту у шевченкознавство, чи для того, щоб як, якимось чином показати, що й ми, хмельничани, подоляни, причетні до цього великого сина України.
На кого орієнтована ця книга, кому варто її додати до своєї домашньої бібліотеки?
Е, ну, насамперед, звичайно, для нашого підростаючого покоління, тому що є проблема зараз, про це і Григорій Клочек говорив, і Іван Дзюба, що сучасне покоління не здатне, е, не має бажання сприймати Шевченка в міру всяких обставин. Е, я би хотіла посперечатися з цим, тому що багато зустрічаюся із нашою молоддю, і крім того, що, е, якісь питання з особистого життя задають, наприклад, про коханих жінок Шевченка, е, чи це правда, що в нього був чудовий голос, чи правда, що він мав навчатися в Італії і гроші для цього мала віддати Олеся Білозерська, дружина Панька Куліша.
Угу.
Такі цікаві питання задають. То ще й задають такі вельми серйозні запитання, наприклад, про те, е, е, як, що таке мічені твори, чому вони вилучалися з кобзарів Шевченкових, як розуміти такий епохальний твір, як «Розрита могила» або «Великий льох». І, і я їм розповідаю, оце те, що дуже боліло Шевченка і що дуже болить нас зараз. Тобто, чому серед нас є герої і є колаборанти, а простіше скажемо, зрадники. Адже проблему батькопродавства, зрадництва Шевченко порушував і в «Великому льосі», і «Чигрине, Чигрине», і отих, та тріада, три ворони. Ворона російська, ворона українська, ворона білоруська, і, перепрошую, польська. І Шевченко каже, що найстрашніша ота українська ворона, яка народила двох Іванів, і один Іван, як той Гонта, буде катів катувати, а другий Іван, оце вже наш, буде катам помагати. І ми бачимо сьогодні, на жаль, воно так і є.
Угу. Так. Мені здається, взагалі творчість Шевченка і протягом радянських часів, ну, дещо подавала нам її під своїм таким потрібним для радянської влади соусом, і тому зараз дуже важливо дійсно якісь білі плями відкривати для себе, якось по-іншому шукати, прочитувати ті рядки, які нам свого часу подавалися, ну, трішки спотворено, тому що дійсно його образ дещо радянська влада спотворювала свідомо.
Так.
І в праці над цією книгою що для себе нового про Шевченка ви відкрили?
Е, е, так, було багато відкрить. По-перше, я дуже погоджуюся з словами того ж Григорія Клочека, який дуже цікаво інтерпретує творчість Шевченка, що треба змінювати суспільну опцію сприймання Шевченка і підніматись до нього, розуміючи високу елітарність його поезії.
Е, тому я зрозуміла, що е, так як е, от е, мудрі люди кажуть, казали, так воно і є. Шевченко – це той, кого треба читати між рядками. Шевченко – це той поет, е, до сприйняття його поезії треба готуватися. О, знову ж таки, я згадувала, так як є книги, які допомагають тлумачити Біблію, отак само треба читати теорію літератури, щоб пояснити для себе Шевченка.
Угу.
І я зрозуміла, що це той феномен, Ш-, е, Шевченко взагалі і його творчість – це той феномен, який здатний оновлюватися, е, у зв'язку з якимись конкретними подіями, які відбуваються і в нас, зокрема, і в нашій країні, і в усьому світі.
Де можна побачити цю книгу, погортати її, почитати її?
Е, е, насамперед хочу подякувати Народному домі і Зої Олександрівні Діденко, яка, е, зробила перший крок. Е, вона вже якимось чином презентувала цю книжку у деяких школах, тому декілька книжечок пішло у наші школи.
Угу.
Е, будуть презентації протягом цього тижня. Сподіваюся, що, ну, е, трохи подарую бібліотекам чи освітнім закладам, а можливо, потім якось Господь розпорядиться, що я зможу, е, якось її реалізувати, бо поки що вона не пішла в люди.
Угу. Ну, будемо сподіватися, що дійсно спочатку бібліотеки, а далі вже далі і далі і далі. Пані Ніно, наш ефірний час вже добігає кінця, і на завершення я б хотіла запитати вас, якими рядками Шевченка вам хотілося б закінчити нашу сьогоднішню розмову і чому саме ними?
Ой, багато таких слів. І свою Україну любіть, любіть її во врем'я люте, і борітеся, поборете, вам Бог помагає. Але найбільше оце, а люди виростуть, умруть ще не зачаті царята, і на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.
Хай дійсно буде так. Надзвичайно зараз такі потрібні слова. Віримо, що буде дійсно так. І дякуємо Шевченку, що він з нами і завжди в наших серцях.
Хай так. Дякую.
Дякуємо вам за те, що завітали в гості і за те, що розповіли про нове видання. Будемо сподіватися, що воно дійсно буде корисним і зустріне багато позитивних відгуків від читачів.
Хай так і буде.
Нашим глядачам дякуємо за увагу. Це була програма «Віч-на-віч». Ми спілкувалися із подільською письменницею Ніною Качеровською. Дякуємо, що були із нами. Осягайте Шевченка і знаходьте у його рядках щось важливе для себе.